Що ж, вітаємо в Майс- Майнкрафт Шефі. Сьогодні ми, так би мовити, починаємо перший сезон. Е, Ваше перше завдання буде приготувати найкращий сніданок. Через те, що це перше завдання, воно якраз і буде найголовнішим. Себто початок вашого дня. Приготуйте щось таке, що вас здивує. Або здивує навіть мене.
Все, час пішов?
Так.
А, побігли.
Ти, ти навіть годинник не, пере, ну, пере- переставив.
Де цибуля? Цибулю не дали.
Це починає.
М, О, томати.
Блін, я, я нічого не їм на сніданок. Нормальні люди їдять на сніданок.
Господи, все, дякую.
Без проблем.
Так, так, раз. Два. О, а?
Е, Це повинен бути тільки од- один, е, одна їжа чи декілька?
М,
Я все.
Сніданок.
Да. Ой-ой-ой.
Усе?
Да.
Що ж, показуй мені, що ти приготував?
Смажений лосось.
Смаж...
Смажений.
Приготовлений лосось, та?
Да. Приготовлений лосось.
Тримай по- лососем полицю. Давай попробуємо. Що ж, давай попробуємо. А. М. Доволі ситно, але не хватає чогось, що ем, додало б цій страві до, е, гарного смаку. Загалом мені сподобалось, та все ж таки потрібно тобі дещо вточни... вточнювати, що ти приготував. Тому скажи, що саме ти маєш на увазі при- під приготовлений лосось?
Ну, лосось з цибулькою, ягідками, капусточкою. Такий смачний лосось.
Угу. Себто це просто смажений лосось.
Ну, ще политий соусом таким смачним, да.
Ну, с- маю до, до вас питання, пане Лейзі. Чи ви їсте сніданок ем, саме, ну, сніданок такий для е, під ранок, чи м-
Потім, як я поглянув на Арона, я зрозумів по його очах, що наші мозки на один, на одну секунду просто спрацювали так, що ми зробили одне і те саме. Мені швидко треба було придумати, що зробити нове, так, щоб мені не сказали, що це повторка. Я взяв інгредієнти, які в мене вже були, і швиденько... <laughs> Я взяв інгредієнти, які в мене вже були, і швиденько зробив салат.
Договорюй.
А потім до мене напала вівця! Вівця! Вівця!
Можливо, десь около ранку.
Ну, десь около ранку, да, да.
То он чому ви біткоїном, е, саме лейзікоїном торгуєте?
Ну так конечно, так конечно.
Добре.
От як ви догадалися? От?
Ви проходите.
Ура! М- можна на своє місце ставати?
Так.
Дякую.
О.
О, ми теж готові.
Добре. По, ч- е, по, по черзі.
Сковорідку поки ховаю.
Можна я перша?
Так.
Окей.
Можна?
Ем, моє блюдо, яке я приготував, це е, сендвіч з <chuckles> беконом та смаженим яйцем.
Мгм.
Покидаю яйцями.
Доволі смачно. Та чому ви саме це називає, е, чому ви саме називаєте його сніданком?
Ем, ну, в такій країні, наприклад, як С Ш А, е, дуже р- багато людей на сніданок їдять яйця з беконом. І мені здалося, що е, зробити з них сендвіч буде дуже зручно їсти зранку і дуже ситно.
Неймовірно. Ви проходите.
Дякую. <chuckles>
Що ж, кипяток.
Е, я вибачаюсь, я вибачаюсь.
Мгм.
Вам лезікоін не потрібен?
Е,
Всього ж за одну копійку.
що ж, спробуємо цей. Мгм. Дякую величезне. Тарілка запеченої курятини. М, Здається, я трошечки аж занадто багато з'їв. Воно смачно, та чи справді це має бути сніданком? Чому ви так вирішили? Ви проходите.
Доброго дня.
Ем, я приготував бекон з е, яйцями.
М, Яєчня з беконом. Що ж, це, в принципі, можна так сказати, те ж саме, що й е, приготував Арон. Але можу сказати, що ви приготували саме страву, а не закуску. Тому що хліб е, з то, е, то, тости з е, яйцями та беконом теж згодні. І це теж сніданок, але ви приготували саме страву. Тож ви проходите.
Дякую.
Габела, ну ти чув? Ти чув?
Так, але можу вас попередити, що цей раунд був якраз до, для вас був лише тестом, чи справді ви маєте з уміння шефа, і чи взагалі ви вмієте готувати. Бо ми п- п- через те, що деякі з проб на е, приготування виріш, е, вийшли так, що я лишився лише одним журі. Що ж, слідуюче ваше завдання є приготувати найбільшу страву, яку ви зможете приготувати. Удачі вам!
Морква. Ти бачив моркву? Мені треба морква. О, морква, морква, морква. Те, що треба, те, що треба, те, що треба, те, що треба. Картопля, картопля, картопля. Картопля. А не... м- А, во, картопля. Так. М'ясо якесь, м'яско, м'яско, м'яско. Так, о. А, о, все бачу. Ага. Яйце, точно. Яйце. Яйце, яйце, яйце. Яйце. Так, а ну-ка, що тут у нас? Хліб, точняк, ще ж хліб. Де хліб? Хліб. Хліб.
Я блін, нічого знайти не можу, вообще габела.
А, ладно.
А я допомагав це все складати, тому я можу.
Е, Придеться смекалку юзать.
До речі, можу вам дещо сказати. Я відібрав найбільшу їжу, і як, яку взагалі можливо приготувати. Тож, якщо ви не дізна... не зрозумієте, що це за їжа, на жаль, ви програєте.
Найбільшу їжу? Що?
Так, готуйте найбільшу їжу.
Пацани, де картопля?
Нема вообще картоплі.
Е, Це конкретно от саме, чи люба от найбільша їжа? Ну.
Тут тільки poisonous potato лежить.
Конкрет, конкретно яка їжа.
Де вся картопля?
Я знайшов най, найбільшу їжу, і я пригот...
А де...
її... Ви маєте приготувати її. Якщо це все ж таки не та їжа, то, на жаль.
Де картопля? Real, де картопля, блін? Я не поняв.
Нема. Хтось вкрав всю картоплю.
What?
Яка ж може це бути найбільша їжа?
Дякую.
Я, звісно, дуже гарна догадка, але. До речі, це. Мгм.
Він друкує?
Бабуся сказала зробить, я й зробив.
Все. Що ж, показуйте.
Да. Е, ось індичка на Різдво.
Це те ж саме, що і приготував кип'яток, так?
Да.
Що ж зараз візьмемо? До речі, чому ви не принесли повний сервіс? Ви що?
У мене немає цього сервізу.
Подивіться в своїх... Чомусь у кіптика є.
А. Ти про о, кастрюлю і сковорідку?
Тарілки, так.
А, тарілки, так.
Тарілки.
О, п- вибачаюсь, прошу. Вибачення. Ось тарілочки.
Хм. Що ж, можу сказати, що ця страва могла бути в цій частині. Тому через те, що вона справді велика, ви проходите.
А, дякую.
Навіть не дивлячись на те, що я не замітив її.
Я теж готовий. Можна підходити?
Так.
Е, оце моя страва.
Хм. Це,
Тарілочки в мене теж є. <chuckles>
це якраз вона і є. Ви проходите.
Дякую.
Ну. А, та, окей.
Ой, а, алло. Да, я, бабусю, я поїв, я поїв. М- мене тут шоу, шоу.
Ага.
Я то приготував.
Ви проходите.
Секрет.
Це те ж саме. Вона теж якраз та, яка є. Я зараз. Так, ви проходите.
Я по секрету.
Добрий день. Ем.
Ви теж проходите.
<laughs>
А, я зрозумів.
Дякую.
Цьому
Зрозуміло. У нас всі знову живі.
Що ж, в цьому аспекті ви справді приготували одні із найбільших страв. Ви молодці. Та все ж таки, чи зумієте ви приготувати страву за одну хвилину? Чи навіть за тридцять секунд?
Одну хвилину.
О, бачу, кіптик уже готовий.
У вас є рис?
Поглянь. Поглянем, що ти нам приготовив. Рататуй. Боже мій, та вам би б золоту зірочку за це. Ви проходите. Все добре, все супер.
Вибачте, вибачте, я готовий. Можна?
Так, ми готові. М, проходьте.
Так, добрий день. Я приніс вам ем, їжу, яку моя бабуся завжди готувала мені, коли я хворів.
Добре. Мгм.
Швидко, легко і дуже-дуже смачно.
Супер, ви проходите. Ви молодці.
Дякую.
Залишається лише десять секунд.
Доброго дня. Я приготував суп з, е, да, <chuckles> гарбузовий суп.
Гарбузов. Що ж, ви проходите.
Дякую.
Доброго дня. Я приготував е, роли кабачкові.
А точніше, голубці, так.
Да. <laughs>
Ви проходите.
Справжній українець.
Фух.
Я злякався.
До речі, якщо б ви приготували дві страви, вам би б дали б синій ліхтарик, що означає в нашій шоу, що ви маєте одну зірочку, як наче ви супершеф. Це, так би мовити, вам на, на пояснення.
Натяк. Натяк або підказка.
Не сказав, бо ви б могли б самі придумати і зрозуміти це. Ви приготували найшвидше.
Я розкажу свою історію трохи пізніше.
Ви показали себе як найшвидші і найвправніші в своєму ділі. Але для цього є ще дещо. Приготувати таку страву, яка справді здивує когось із нас усіх. Особливо вам потрібно здивувати мене. Удачі вам.
Скільки часу дається?
Дві хвилини.
Боже, що з кіфтиком?
Я...
А, ні, кіфтик.
Рибка, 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 рибка. Риба, рибка.
Кухар Кіптик уже щось нам приніс. Угу. І що ви нам принесли?
Смажити, підсмажити, підсмажити, підсмажити.
Це гаряче какао і виходить. Угу. Доволі цікаво. Мало де зустрінеш тих, хто зуміє приготувати. Я бачу. Мало хто зуміє приготувати.
У кого є морква? Люди!
У, у мене є морква, у мене є морква.
Тут є, ні, нема.
Мало хто може приготувати
А де весь рис?
Дякую.
справді дивовижну страву з роз, особливо пелюсток. Ви мене справді здивували. Ви проходите.
Оце де весь рис? Чому рису нема?
Добре.
<chuckles>
О.
Дран.
Треба, с- треба сиру ри- рибу, блін. Сиру рибу, рибу, рибу.
Залишилось лише вісімдесят шість секунд.
А!
Я не встигаю нічого.
Треба сиру рибу, сиру рибу, сиру рибу. Зачекайте, будь ласка, чекайте, секундочку. Так.
У мене, блін, це залагало.
А, замість приготовлено.
Пацани, у мене, у мене, у мене все залагало.
Готово.
Так.
Готово.
Дайте хтось моркви, будь ласка, мені не вистачає моркви.
Дякую. М, Кавуневий сік.
В мене є морква.
Дай, будь ласка, моркви.
Дякую.
Трішки дякую.
Це саме незвичне блюдо, що я готував. Це, чор... це паста з чорнилами.
М, італійська страва.
Чорнильна паста.
Спробуємо.
Так.
Доволі цікава страва. Я мало бачив, хто зумів би так корисно використовувати чорнила. І причому не отруїти мене, як і остальних.
Дякую.
Тому, до речі, до вас.
Ти рис!
Ви проходите.
Дякую.
Залишилось сімдесят дві секунди. Аронас.
А.
Доброго дня, пане суддя.
Так.
Я приготував вам роли
Мгм.
різних видів.
Мішанка рисових ролів. Що ж, попробуємо.
Ау.
Що ж, ця страва, звісно, цікава, але все ж таки чогось не хватає в цій страві. Вона наче просто страва, начебто нічого немає такого. На жаль, я поки що не можу вам щось сказати, тому що це просто страва. Вибачте, але ви не проходите.
І тут я зрозумів. Мені габела.
<laughs>
<laughs>
Використовую цей
А, добрий день.
Доброго дня.
Just Enough Items для показу крафтів.
Я приготував ам, єдина страву, яка може зроб...
Мгм. Що ви?
яку може зробити ам, ця ж е, креветка. Крі... Крі... Креветка.
М,
Вона, да, креветка жарила цей, смажила цей рис, так, правда.
Я вірю. Зараз спробую. М, Так затишно. Ви проходите. Ви справді мене здивували цим затишним та ситною стравою. Гарно креветка пер- попрацювала, ви з нею проходите.
Дякую. Юпі!
Що ж. Тож, залишився єдиний фінал. Ви втроєм тепер. І тепер ваше завдання є... Хм. Цікаво, що воно є. Дайте така подумати. А...
Я, в принципі, навіть не знаю, що вам ще сказати. Зараз, чекайте. Е, Ви
Удачі!
Дякую. Ви також.
Ваше завдання буде м, приготувати найважчу страву, яку ви тільки зможете.
Точно.
Я готовий.
Цибуля.
Що ж, показуйте ваш, так би мовити, вашу страву.
А, я приготував а, ось цю страву. А, процес маринації цього м'яса – це дуже складний процес. Та, а також а, а, шматок м'яса, який тут вирізаний, його також треба знати, як вирізати, бо це найделікатніша частина а, хоглінської ноги.
Угу. Що ж, я б вам дав би прохід, але, на жаль, це не та страва, яку, яка є важкою. Пробачте, але ви не проходите.
Я так старався, робив цю страву. І вони, вони мене викинули. От прям взяли і прям викинули. Прям в потолок. Прям, ну, я прям в летію. Прям в космос.
Все, вистачить, всім по три.
Все. Дякую. Всі по м'ясу, всім по м'ясу.
Так.
Йой. Мене, мене ж трошки розперло.
На-ні-на-ні-на-ні-на.
О!
Я мене трішки вбили.
Зробить тобі цей спектейтор.
Зараз отак поставлю. Я бачу, що ви якраз приготували те, що якраз і треба було. Ви молодці, ви проходите.
Зачекайте, будь ласочка.
Для цього потрібно, до речі, ніж,
Ух.
щоб порізати лише вухо. Що ж, окей.
Вибачте, будь ласка. Я запихався.
Ви проходите.
Давайте.
Це саме та страва, яку я теж мав на увазі.
Дякую.
Але є одна проблема. До речі, так.
Яка?
Е, можете підійти, Кіптику?
Де? А.
О, зараз буде як на майстер.
Ви приготували найважчу страву, яка якраз і потрібна була. Тримайте ваш ліхтар. Можете, будь ласка, стати до себе.
Тож, можу вам сказати, що лише ви оба пройшли. Але є одне але. Вам потрібно приготувати страву, що матиме, м, так би мовити, дуже, м, не знаю, найспецифічніші ж смаки, які можуть бути. Зробіть так, щоб вон, щоб, е, або, а, щоб е, суперник програв.
М.
Удачі вам, кухарі.
Я готовий.
Ну да.
Що ж, показуйте на вашу страву.
У мене тут купа страв. Е, Прям раз, два, три. Вони самі незвичні.
До речі, кінський корм не можна їсти. Себто ви приготували страву, яка не є для людей. Але я спробую незерський салат. Йо.
<laughs>
Що ви в біса приготували?
Ви спробуйте другу страву. Ви спробуйте другу страву.
Добре. Собачий корм.
Ви тільки спробуйте. От повністю з'їжте. З'їжте повністю.
Я не можу його з'їсти нормально, мені нічого воно не дає. Але коли прирученому вовку згодувати, себто це для собак, а не для людей.
Так ви ж самі сказав, саме незвичну страву.
Для людей. Добре, поглянемо, поглянемо, що приготує для нас кип'яток.
О!
Давай.
Нам Шефа називають собакою.
Що ж, солодкий, солодкий ягідний чизкейк. Е, миска для цього. Гаразд, поглянемо.
Марк, підійди, будь ласка, я знімаю.
Ой, вибач.
Затишок, регенерація і швидкість. Ви якраз тримайте ось так, це ще одну. Лезі, підійдіть сюди.
Я улітаю, ура. От що ексклюзивне реально приготувати? От що приготувати? Ну я такий думаю, а чого не собачий корм? А чого не якийсь дивний салат? Чого не кінську їжу? Ну от реально, ну, взагалі, максимально незвично, ти що?
На жаль. Що ж, пане Кип'яток, ви пройшли.
А-та.
Це вам. Шеф Кип'яток.
Вітаємо!
Давайте.
Я дуже радий, що я переміг в цьому шоу, бо моя бабуся побачить це по телевізору і спече мені мої улюблені пирожки з капустою.
Ну, я вилетів дуже швидко, ем, але все одно було капець весело.
А я взагалі заради бабусі це все роблю.
Я вважаю, що це було дуже цікаво. Ем, я дуже радий, навіть, навіть через те, що я вилетів, я все одно дуже радий, е, бо я можу прийти сюди на ще один епізод, і це було дуже, це буде дуже прикольно.
Зустрінемось в наступних серіях.
Bye-bye!